Дональд Трамп проігнорував питання журналістів про атаку на Польщу. Він мовчки пішов до автівки, відмовившись коментувати інцидент. А ось конгресмен-республіканець Джо Уілсон ще вночі написав у соцмережі Екс, що Росія атакує Польщу, і назвав це актом війни. Жорстоко прокоментувала дронову атаку і верховна представниця Є С із закордонних справ і безпекової політики Кая Каллас. Вона назвала атаку навмисною. Прокоментувала ситуацію і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
And just today.
Сьогодні ми стали свідками безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи більш ніж десятьма російськими безпілотниками «Шахед». Європа повністю солідарна з Польщею. Нам потрібно чинити більший тиск на Росію, щоб вона сіла за стіл переговорів.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав Захід ухвалити рішення про застосування засобів П П О сусідніх країн для збиття цілей ще над Україною заради колективної безпеки.
Російські дрони, що вторглися до Польщі під час масштабного нападу на Україну, свідчать про те, що Путін відчуває дедалі більшу безкарність, оскільки не був належним чином покараний за свої попередні злочини. Путін продовжує ескалацію, розширюючи свою війну та випробуючи Захід. Чим довше він не зустрічає сильної відповіді, тим агресивнішим стає. Слабка реакція зараз ще більше спровокує Росію, і тоді російські ракети та дрони полетять ще далі в Європу.